Всім доброго-доброго дня! Сьогодні в мене покупочки в магазині А Т Б. Я сьогодні не дуже багато купляла. Купила ось такі суміші. Така суміш до курки коштує сім гривень дев'яносто копійок. Сьогодні на неї була невелика скидка. Також по скидці я взяла ось такі перці, перець імбірний і ось такий перець апельсиновий. Ще ніколи їх не купля... не купувала, не знаю, які вони, але щось захотілося їх покуштувати. Так, як завжди, купила ще пластівці. Вони одинадцять гривень коштують, такі пластівці вівсяні. Ціна поки держиться та ж сама. А також сьогодні ще купила ось такі дев'ятсот грамів тісто лістове, своя лінія. Це в А Т Б своя лінія. І коштує таке тісто шістдесят одна гривня шістдесят копійок. І купила ще картоплю. Картопля по вісім двадцять п'ять. Ось вона тут така картопля, вона не мита, тому я її не викладую, але вона вкусна, смачна, я вже з нею. Картоплю я взяла кіло вісімсот на п'ятнадцять гривень. Все, це в мене А Т Б. І в А Т Б я на сто тринадцять сімдесят, оце за цю невеличку покупочку розрахувалася сто тринадцять п'ятдесят. Потім я зайшла в Апельмон, хотіла яблучок купити, але яблук не було тих, що я купляла напередодні. І ось була скидочка на цей десерт. В А Т Б він по двадцять дев'яносто, а тут я його купила по шістнадцять дев'яносто. Ось три десерти взяла Марійка. І сацибелі двадцять сім гривень дев'яносто копійок стоїть цей соус торчин. В А Т Б він теж дорожчий зараз. І я за це все заплатила сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Це в мене Апельмон.
Потім я йшла за цибулею в магазин Траш. Цибуля тут дешевше, ніж в А Т Б. І я купила цю цибулю тридцять три дев'яносто. Ну, не дуже там вона дешевше, але дешевше. тридцять п'ять з копійками в А Т Б. Ну, цибуля дуже гарна, така тугенька, чистенька. Ну, я взяла не дуже її багато, до кілограму. А далі я потрапила на знижки товару і купила сметану ось таку ферма, п'ятнадцять відсотків вона. І коштує така сметана вісімнадцять гривень. Оце вісімнадцять гривень, якраз мені для торта якраз треба і така кількість. Тут триста п'ятдесят грамів, от, ось мені якраз і треба шістсот грамів, а тут сімсот, от якраз на торт піде. Також я купила молоко, молоко п'ятдесят процентів, в нього срок до завтра. Молоко Галичина. Таке молоко з оценкою. Зараз я заплатила п'ятнадцять гривень. Тут вісімсот сімдесят грамів. І купила кефір ферма теж, як і сметана, і така тут до двадцять, до п'ятнадцятого лютого. І коштує такий однопроцентовий кефір дев'ятнадцять сімдесят п'ять. І за це все я заплатила сто гривень. сто гривень двадцять чотири копійки. Оце молочка і цибуля. Тут цибуля на тридцять гривень і на сімдесят гривень оце, оце в мене вийшло. Загалом це вийшло сто гривень. Тут сто гривень, тут сімдесят вісім, сто сімдесят вісім і тут сто тринадцять. Ітого триста гривень. Оце за все я заплатила триста гривень. Всім бажаю гарних покупок, мирного неба, це саме головне. І хай вам щастить. До побачення. Пока-пока.